Шойгу відкрито заявив про готовність до переговорів, водночас пригрозив ядерною зброєю. Війна завершиться домовленостями чи апокаліпсисом? З'ясуємо зараз у цьому випуску. Це «Фабрика новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Підтримайте нас вподобайкою і починаємо. Росія готова до мирних переговорів. Про це вкотре заявила влада Російської Федерації. Цього разу мантру Путіна під час візиту до Китаю повторив Сергій Шойгу. При цьому міністр оборони країни-агресора уточнив, що Кремль хоче говорити саме із Заходом і вирішувати ситуацію в Україні з реалістичної точки зору. Імовірно, Путін і його посіпаки мають на увазі збереження за РФ окупованих земель. Ось слова Шойгу, цитую. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах. Як щодо постконфліктного врегулювання української кризи, так і щодо параметрів подальшого співіснування із Заходом загалом. Кінець цитати. При цьому Шойгу додав, що підходящих для переговорів умов поки не спостерігає, але, як бачимо, вудочку своїм китайським партнерам закинув. Наголошу, що міністр оборони РФ не перший, хто раптом заговорив про мирні домовленості саме в Китаї. Про це раніше завів розмову і сам Путін після зустрічі із Сі Цзіньпіном. Однак вчинив традиційно хитро. Диктатор зманіпулював таким чином, ніби діалог хоче розпочати саме Україна. Ось послухайте.
Если украинская сторона хочет реально переговорного процесса, то нужно делать это не какими-то театральными жестами, а нужно первое, что сделать, отменить декрет президента Украины, запрещающий вести переговоры. Мы слышим сейчас, что они вроде как бы готовы к каким-то переговорам.
Вочевидь, у Кремлі пам'ятають, що Пекін одним із перших запропонував свій мирний план щодо війни Росії проти України. І він, якщо не був проросійським, то принаймні нейтральним. План від Сі Цзіньпіна навіть не передбачає виведення російських військ як передумову діалогу. Тому, швидше за все, заяви Шойгу та Путіна суто підігрування інтересам китайського лідера. При цьому Росія не була б собою, якби вкотре не пригрозила ядерним апокаліпсисом усьому світові. Міністр оборони РФ знову звинуватив Захід і нібито бажанні натиснути червону кнопку. Шойгу стверджує, що Вашингтон буцімто піде на такий крок у бажанні захистити Україну. Далі цитата. Лінія Заходу на неухильну ескалацію конфлікту з Росією несе загрозу прямого військового зіткнення ядерних держав, що може призвести до катастрофічних наслідків. Кінець цитати.
Як бачимо, про те, що ядерною зброєю поки що у світі найбільше брязкає саме Москва, Шойгу не згадав. Адже навіщо тоді Росія відновила масштабні випробування своїх ракет? Днями окупанти із космодрому Плесецьк випустили по полігону Кура на Камчатці міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». А з акваторії Баренцевого моря з атомного підводного крейсера балістичну ракету «Синява». Увага на екран. Хоч картинка в окупантів вийшла і яскрава, проте випробування завершились провалом. Принаймні про це каже секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, із трьох запущених ракет пролетіла лише одна. Процитую. Випробування, які вони нещодавно проводили, з трьох ракет тільки одна вилетіла. Одна гепнулась одразу, а в іншої взагалі не відкрилися ті прилади, які мали б відкриватися. Кінець цитати. Натомість США відреагували на пуски РФ серйозно. Пентагон почав розробку нової гравітаційної ядерної бомби під назвою Б-6113. Причиною назвали саме зростання загрози з боку супротивників. Водночас зауважили, що нова бомба замінить деякі інші варіанти озброєння в арсеналі США. Ну а тому загальна кількість ядерної зброї штатів не зміниться. На тлі цього всього Україна вкотре заявила, що не буде йти на мирні переговори з Росією. Ба більше, Володимир Зеленський проти будь-якого перемир'я з агресором. Про це він заявив кореспонденту журналу «Тайм». Каже, що замороження війни зараз призведе до ще більшого вибуху конфлікту в майбутньому. А тому президент України налаштований перемогти у війні на власних умовах. Навіть за умови, якщо поставки зброї від партнерів зменшаться. Для цього Україна нарощує виробництво власних ракет і дронів. Друзі, як вважаєте, чому Росія та західні партнери все більше порушують питання мирних переговорів і якою на ці заклики має бути відповідь України? Пишіть свої версії в коментарях. Дякую, що дивилися до кінця. На все добре.